Починаємо ситуацію на фронті. З нами на прямому зв'язку речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Андрію, доброго ранку. Тож, будь ласка, розкажіть про перебіг бойових дій на ключових напрямках.
Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де підрозділами Сил оборони України минулої доби відбито 11 атак. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога. Російські загарбники вели безуспішні штурмові дії в районах західніше Вербового Запорізької області. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах східніше Новокалинового, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де підрозділами Сил оборони України було відбито 20 атак. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 14 атак. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах південно-західніше Старомайорського Донецької області. На Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районі Синьківки, де Сили оборони України відбили 3 атаки противника. Протягом минулої доби відбулось загалом 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 42 авіаційних удари, здійснив понад 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні уночі російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х-59 та три ударні БПЛА типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено усі ударні безпілотники. Андрію.
Дякую, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, ваші повідомлення про втрати російських окупантів дуже мотивують українців. Тож, які результати роботи, бойової роботи сьогодні?
Андрію, за добу, що минула, Сили оборони України вразили пункт управління російських окупантів, засіб протиповітряної оборони, 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 4 артилерійських засоби на вогневих позиціях та склад боєприпасів. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1100 окупантів, 30 танків, 32 бойові броньовані машини, 31 артилерійська система, 2 РСЗВ, 4 засоби протиповітряної оборони, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 32 автомобілі та одиниця спеціальної техніки.
Андрію, ви регулярно нам сповіщаєте про новини з тимчасово окупованих територій України. Про що можете розповісти, які є новини з тимчасово окупованих територій?
Андрію, у населених пунктах Білинського району тимчасово окупованої частини Запорізької області з 20 листопада російські окупанти активізували облави та обшуки помешкань місцевих жителів. Такі акції тиску та залякування загарбники здійснюють вибірково. До своїх облав залучають службових собак для пошуку людей. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України.